Треба, але розумієте, в чому справа?
Привет, привет вам передають. Сергій Філіпенко, Олександр Лук'янов, Володимир Воронін,
Да. А ви що, прямой ефір ведете?
Там на.
да.
Боже, я вас люблю. Ну на що ви це зробили?
Ну, <laughs> щоб всі бачили, ну що нам, ну що, у нас якісь секрети є.
Ну, молодці, ну правильно.
Хай люди.
Значить, ні-ні-ні, нема ніяких секретів. Ну, але ж я про це не знаю.
Да. Хай приєднуються люди, і, да, щоб всі спілкувались, вся нація хай бачить.
Да. Так, значить, ага. Значить, дивіться, я просто вам поясню цей момент. Вам ще треба. Але мені витрачати час на Балахніна і ще когось – це злочин мій особистий. Бо коли я не розкажу, як треба, то ну, ми час втратимо. А якщо час втратимо, втратимо людей якісь. Війна ота не закінчиться. Тому що я розумію, що це дорога до мира. Чого? Тому що як тільки українська нація проявиться, проявиться російська нація, якій ми скажемо: слухайте, прибирайте свого того одного болвана, вибачте, а всі інші ідіть своє обліковуйте, ви теж в декларації написали те ж саме, ідіть обліковуйте, вам свого отак. Вам не треба наше. Це оті одні кукловоди ті ж самі стикнули нас одних і інших.
Золоті слова, так.
Крім того, вам від нас нічого не треба. Ви нам нафіг не потрібні на нашій території. Це наша національна територія, тут українська нація, ядро, і ви тут, ну, наражаєтесь на те, що ми проклянемо весь ваш рід росіян, понімаєте?
Рімма Миколаївна, то тоді який вихід? Нам потрібно перш за все національність прописати в паспортах.
Нет, нет, нам перше, що треба, зупинитися і перестати діяти проти себе.
Ні?
От перше, що от тут ми сидимо зараз, я б дію проти себе, от я б зараз даю слово, що я більше ніколи не буду говорити про Балахніна, що я більше ніколи не буду говорити про Путіна, я більше ніколи не буду говорити про інші рухи, які брешуть.
Добре.
Я буду говорити тільки правду. І якщо я буду говорити тільки правду, ви самі будете трансформуватися і, ну, бачити її. А так, як ви зависли там і ще готові слухати Балахніна, ну, я його теж слухала, ну, того, що я повинна якісь аргументи була приводити, да? От. І мої аргументи, ну, вони на користь мою, нас всіх, України, Всесвіту. І навіть я коли думаю про те, що правильно поступити, у мене навіть виходить бачити, як маски всім зняти, розумієте? Того, що це правда вселенська, її нікуди не дінеш. І оці люди такі самі, як Балахніни, одноклеточні брехуни, У яких енергії власної немає, їм треба, щоб ви приєднувалися своєю увагою і часом. І тоді у нього є енергія, а йому гроші дадуть. Ви ж якщо увагу туди направляєте, то йому гроші дадуть. А якщо він без уваги буде, йому ніхто грошей не дасть, розумієте? Це ж як ото про мера Харкова, як він каже, тобі ж ніхто грошей не дасть. <laughs> Це ж та сама історія. Я не буду йому приділяти увагу більше ніколи, бо йому гроші дадуть, якщо я про нього говорити буду, розумієш? Тому забуваємо тільки про себе, про нас і про спільний простір. Про нас як імунітет в державі, який вже побачили, що так далі жити не можна. Якщо є отакі точки, знову этого, підкажіть мені, воспалення, запалення, да?
Запалення.
Запалення.
Запалення точки. От у мене, я стою тут і бачу, значить, що стосується електричної енергії, як раніше там про податки, я бачу приватна податкова, я бачу, я не фізична особа і бути нею не можу ніколи. Хто б мене про фізичну особу поясню.
Поясніть докладніше, будь ласка. Да.
Значить, і я припиняю діяти проти себе, дію по своїй волі, нічого зробити не можуть. Точно так і по електричній енергії. Мережі належать мені, в мене відповіді є. Стовпи належать мені. Трансформатор в той споруді, яку не вкрали окремо, чого не може бути, належать мені і нам з вами. То як я можу підписувати угоди якісь? Я не можу їх підписати. Вона у мене підписана 1 грудня 92-го року. Економічний потенціал належить нам всім.
Да.
Да.
Дивіться, що, Рімма Миколаївна, дивіться, які злочини відбуваються. Ну, народ, да, люди, не народ, да, нація не розуміє, що відбувається. Їх вводять просто в оману цими міграційними службами. Тобто відбирають у них паспорти, книжечки і віддають їм ID-картки. Тобто, ну, і заносять їх у цей демографічний реєстр.
Открою вам секрет, що паспорти, які в нас є, вони книжечкою такі самі.
Ні, то зрозуміло. Ні, то я розумію, але вже вони в реєстр вводять нас.
Єдиний демографічний.
В єдиний демографічний, де власники за кордоном. Да, і з нього вже вийти якби практично, ну, неможливо.
Да, я це знаю.
Що якби, вони ж не ставлять, от мені, в мене як було, дивіться, в мене просто, я на своєму примірі скажу, в мене просто мама хворіла, в мене не було паспорту, треба було операцію зробити. Я на той час зробив ID-карточку, бо судитись в мене не було часу, бо треба було мамі робити операцію.
Угу. Угу. Угу.
Вони внесли путем омана в цей єдиний демографічний реєстр, я якби зробив операцію мамі, потім подав на них в суд. Якби, книжку то я отримав, але з реєстру вони видалити якби відмовились. То я хочу зараз по-новому на них подавати в суд.
Ні, не треба.
А мені, на що вони мені, мене зараз суди навіть не кажуть, а ви в реєстрі демографічному, ви фізична особа.
Не треба. Ну, суди такі ж самі.
То я розумію, але все одно хочу якби.
Ну, можна я вам поясню про це? Я вам вдячна, що ви за реєстри поговорили. Значить, що таке реєстр?
Це підміна штучним інтелектом живого інтелекту нас, як власників. Бо власник має інтелект облікувати своє і його бачити. Скільки в мене в хаті ложок, виделок, тарілок, ну і так далі. Тобто я не створюю програму в комп'ютері і не вношу туди свою власність. Але можу, якщо я її знаю фактично, да? Можу зробити. Тобто штучний інтелект, він в допомогу живому інтелекту, а він не може існувати окремо. У нас так вийшло, що отим штучним інтелектом і реєстрами всіми, в тому числі і демографічним, і рухомого, нерухомого майна, і фізичних осіб, і юридичних осіб, підприємців, і всі реєстри, що ви знаєте, вони там їх уже 30 чи 40 пописали, да? Вони існують окремо від нас, і оце якраз є точка, де нас внесли номером, да? І той номер це, як сказати, це підтвердження тільки того, що...
Ідентифікатор.
Концтабору якогось.
Да, концтабору, бо я про концтабори недавно читала 41-45 року, там те саме. Там <laughs> і робили те ж саме, що зараз. Значить, тими давали номери, ділили за національностями, але української там не було. Ви зверніть увагу, я на сторінці скидала. Тобто українців взагалі нівелювали, там їх не було за національності, всі були, крім українців. Я не знаю чого, але в мене питання виникають. І стровлювали самих концтаборників тих, да? Ставили надзирателями, це що над нами надзирателями, українців поставили над українцями. Ви знаєте, реєстри ведуть, ми помітили, інша національність. Значить, просто зверніть увагу, більшість. Суди судять українці українців. Значить, українці українців гноблять. От мені українців тут 35 чоловік було, і всі українці відрізали мені електричну енергію. Значить, я сиділа холодна з моєю мамою, морозила попу, вибачте собі, не один місяць.
Виконавці.
Мама, яка війну прожила. Але, щоб ви розуміли, для чого вони це роблять? Бо війна серед роду – це найгірший, найгірший гріх і шлейф на 7 поколінь.
І коли вони нас стравлюють, українця проти українця, вони це знають, а ми про це не знаємо. І тому оце зараз питання саме головне – зупинити всіх українців, перестати діяти проти українців. Якщо ти в податковій працюєш, якщо ти в виконавчій працюєш, якщо ти працюєш там іще в суді працюєш, і ти українець, подивися своє свідоцтво про народження, зупинись, будь ласка, заради своїх дітей. Значить, того, що оці гроші, як ти принесеш, а потім скалічуть твої покоління слідуючі, цими грошима не виправити. Ви знаєте, мені коли зараз кажуть, заходжу в магазин, а мені кажуть, надінь маску, бо я тут заробляю гроші, то я їм нагадую, кажу, ти можеш заробити гроші, але те, що ти проти себе надіваєш ту маску, а потім проти мене ще дієш українки, ти українець, проти мене заставляєш мене надіти ту маску, то ти наражаєш дітей на такі енергії, які, ну, будуть горем в твоєму роду. А гроші їх не замінять. Гроші повинні бути еквівалентом в нашому житті, а не самоціллю. Розумієте, що я готова намордник одягнути, але щоб мені грошей дали. Розумієте, це різні речі. Тому реєстрами, а ми їх прослідкували, от для всіх ще говорю, що у нас є люди, які просто тупо сіли на реєстри, почали вивчати. Це не я була, ну, тобто воно все одно в комунікації зі мною це було. Ми побачили, що в 92-му році на нашу територію без нашого дозволу через референдум, там 1.12.92 року, ми не домовлялись, що хтось інший буде реєстратором нашої власності, бо власник – це є реєстратор. Тобто кожен з нас реєстратор своєї власності, як вдома виделок, тарілок і всього іншого. Значить, штучним інтелектом, реєстрами підмінили нас з вами, щоб ви розуміли, живих. І оце боротьба з тими реєстрами пустими, як і з Балахніним, одне і те ж саме. З ними боротись не треба. Значить, в 92-му році зайшла на нашу територію американська торговельна палата. Значить, потім законодавством України зробили, тепер увага, торговельна палата, це, ну, міжнародна торгівля, так? Потім на наших територіях територіальні громади, власники підмінили торгово-промисловими палатами, бо промисловість вже на території. Торговельно-промислові палати облікували оці юридичні фізичні особи як міжнародні відносини. Тобто фізичні особи, вони, можливо, можуть бути, але в міжнародних відносинах, якщо я міжнародним підприємництвом займаюся.
Але нам спочатку всередині треба зробити правильно, вивчити, що це мені дає той номер, не мій номер на лобі Тавро фізичної особи, а номер мого рахунку, з яким я працюю в міжнародних відносинах, як громадянин там, який іноземець в міжнародних відносинах, ну, можливо, і може бути, але ж вони нас обдурили і підмінили торговими палатами територіальні громади. А чого вони довідки зараз видають у мене в Луганській області, що на їхній території війна йде? Хто повинен видати довідку, що війна йде? Територіальна громада.
А хто видає?
Торгово-промислова палата.
Торгово-промислові палати. От вам і реєстри зайшли на нашу територію. І вони нас вивели штучним інтелектом невідомо куди. Тобто або ми візьмемо той штучний інтелект і на себе покладемо, і як інструмент використаємо для того, щоб ми не забували, чим ми володіємо. Да? А так же ж ми все бачимо все одно, так як і вдома. Вот. І або будемо визнавати його як... Та він же ж так дума, Балахнін. А яка нам різниця? А вони ж нас облікували, а нам яка різниця? Нам своє обліковувати. Розумієте, це ті ж самі маніпуляції, де увага, там енергія. А їм енергія тільки треба, в них своєї немає. Ми як тільки відійдемо від Балахніна і від отих реєстрів, <laughs> вони пропадуть з нашого поля зору, тому що вони без нас не існують, без нашої уваги і участі вони не існують.
Рімма Миколаївна, питання в тому, як сказав Володя, просто в суді, наприклад, суддя йому каже, ти заявляєш, що ти людина і ти громадянин, а ти в реєстрі фізичних осіб.
Да.
Значить, ти фізична особа.
Ну, того, що вони самі як юридична особа в тому реєстрі.
І як от в даному, тобто потрібно вийти з цих реєстрів?
Значить, а ви ж, ну я не знаю, ви бачили?
А є власник хто реєстрів, ну, офіційно, які документи, чи це як демографічно?
Ви бачили мені Значить, ми зараз запитали у всіх, де вони взяли програмне забезпечення. Я
Угу.
Да.
зрозуміла, що нас фактично програмним забезпеченням замінили. Силіконова долина працює на знищення, понімаєте, а не на чоловічество. Да? Значить, вони нам пишуть, наприклад, податкова написала власного розроблення чи щось таке. Власного, це що таке? Власник хто? Хто платив гроші? Хто робив його? Ну, тобто, а якщо ніхто не платив і ніхто не робив, а ми зараз після того відповіді будемо задавати питання. Так, хто робив фактично це програмне забезпечення? Хто платив ці гроші?
Хто власник?
Да, і хто власник? Да.
Головне, хто власник, так.
Податкова приватна, до мене відношення немає. Хто той приватний власник? Значить, а потім з'ясується, що ніхто не робив, ніхто, ну просто в них по умолчанню існує. Як у нас номер тавра, так точно в них. Тоді виникне питання. У нас так в державі не може бути, з неба звалилось і існує. Ні, дорогенькі, воно все через нас, через власників.
Це злочин проти нашої нації.
Значить, злочин проти нас, да.
Взагалі. Це геноцид проти людяності. Взяли нас, вивели.
Ні, ну це не початок тільки.